Вітаємо в приймальній комісії Маріупольського університету. Сьогодні ми розберемося, як зареєструвати кабінет вступника для вступу в Маріупольський університет. Для цього заходимо на сторінку кабінет E D gov крапка U A, натискаємо кнопку «Реєстрація». На цьому етапі ви вже повинні мати доступ до своєї електронної пошти, серію та номер документа про освіту, атестат, диплом тощо, та за наявності номер та пін-код сертифікату Ен Ем Те для бакалаврів чи Є В І Є Ф В В для магістрів. Після натискання переходимо на сторінку реєстрації. Тут вводимо електронну пошту, придумуємо пароль та підтверджуємо його і обираємо відповідний тип вступу. Вводимо номер, пін-код та рік сертифікату Ен Ем Те, або натискаємо кнопочку «Не маю сертифікатів», якщо у вас їх нема. Нижче вводимо серію та номер документа про повну загальну середню освіту. Натискаємо кнопку «Зареєструвати» і на електронну пошту нам надходить активаційне посилання, за яким ми швиденько переходимо та авторизуємося у системі з підтвердженням через дані паспорта або І П Н. Вже в кабінеті ми додаємо файл з вашою фотографією як на паспорт і ввести свої контактні номери. Український номер обов'язковий. І підтверджуємо це. Вітаємо! Ви зареєстрували кабінет.